Вітаю вас на каналі VCE Auto. Сьогодні ми розглянемо 5 міфів про керамічні колодки. Загалом, технологію керамічних колодок презентовано давно і матеріалів на тему властивостей цих колодок в мережі немало. Водночас аналіз дебатів на інтернет-форумах наочно демонструє, що існують певні міфи, що неодмінно супроводжують кераміку. Тому, напевно, є рація все ж таки відповісти на найпоширеніші питання. Міф номер 1. Існують упередження, що керамічні колодки в повній мірі виявляють свої властивості тільки на спортивних автомобілях, оскільки вимагають прогріву і до того досить агресивно поводяться по відношенню до гальмівного диску. Це зовсім не так. Існує і звичайна так звана вулична кераміка, яка показує хороші фрикційні властивості, навіть при холодному гальмуванні. Такі колодки підходять для щоденного використання і досить дбайливо ставляться до гальмівних дисків. Міф номер 2. Керамічні колодки необхідно встановлювати тільки в парі з керамічними дисками. Це припущення в корені невірно, оскільки спочатку керамічні колодки з'явилися на світовому ринку як різновид стандартної деталі. Керамічні колодки прекрасно підходять до традиційних металевих дисків і надійно працюють в сукупності з ними. Міф номер 3. Керамічні колодки шкодять гальмівному диску. Зараз вже важко відстежити, звідки виникла ця думка, бо насправді в результаті численних випробувань і лабораторних досліджень було встановлено, що вони забезпечують рівномірний знос гальмівного диску. За результатами випробувань, проведених на замовлення Friction Master, гальмівний диск з керамічною колодкою втратив всього 1,1 грама маси, тоді як при використанні стандартних напівметалевих колодок диск втрачав 2 грама маси. Тобто керамічні колодки шкодять навіть менше гальмівному диску, чим напівметалеві колодки. Міф номер 4. Кераміка в гальмах ненадійна. Щоб довести помилковість цього судження, необхідно звернутися до пристрою гальмівного механізму. Його основними елементами є гальмівний циліндр, гальмівні диски, супорт та колодки. При натисканні на педаль гальмівний циліндр притискає колодки до диску. В результаті автомобіль сповільнюється, а енергія завдяки силі тертя перетворюється в тепло, нагріваючи диск. Це часто призводить до перегріву диска, його деформації, появи биття і вібрацій в рульовому управлінні. На відміну від традиційних колодок, керамічні менш чутливі до нагрівання. Це створює більший запас надійності всієї системи гальмування. Таким чином, практика застосування керамічних колодок повністю спростовує це твердження. Міф номер 5. Висока вартість. Здебільшого це дійсно було так на початковому етапі появи цих запчастин на українському ринку. Однак зараз ціни на керамічні колодки більш ніж доступні. Але також хотілося б відзначитись, що гальмівна система відіграє найважливішу роль в забезпеченні безпечного водіння та особистої безпеки водія і його пасажирів. Тому символічна економія при виборі колодок тут недоречна. Необхідно застосовувати ті компоненти, які здатні дати максимальну безпеку всім учасникам руху.
По міфам начебто все, перейдемо до питань. Як відрізнити керамічні гальмівні колодки від звичайних? ТРВ, Nisshinbo, Friction Master та ATE – це бренди, які пропонують різні типи гальмівних колодок з особливими характеристиками. Їх можна відрізнити за кількома ознаками. Наприклад, у ТРВ від звичайних колодок відрізняються червоні антискрипні накладки, тоді як у стандартних вони чорні. Також у каталожному номері ТРВ наприкінці буде приставка DTE. Nisshinbo. Головна відмінність від звичайних колодок полягає в каталожному номері, де завжди є приставка SC, що означає технологію Strong Ceramic. Friction Master. Каталожний номер керамічних колодок починається з літери C, що допомагає відрізнити їх від стандартних. У ATE полягає різниця в коробці. Звичайні колодки упаковані в синю упаковку, а керамічні у блакитну. На упаковці керамічних колодок є надписи, що вказують на використання керамічної технології. Звертаючи увагу на ці ознаки, ви зможете легко відрізнити керамічні колодки від звичайних і вибрати найкращий варіант для вашого автомобіля. Сподіваємось, дана інформація допоможе вам вибрати якісні колодки. Бережіть себе і свій автомобіль. До нових зустрічей!